Вітаю! Мене звати Ольга Мартиновська, я є менторкою з фінансового менеджменту проєкту «Лабораторія стійкості». Сьогодні я пропоную розпочати нашу з вами розмову про документи, які потрібно мати в організації, трохи про старт організації громадянського суспільства, трошки про таємниці документів, які ви маєте мати в організації для того, щоб організувати свої робочі процеси. Звичайно, перший і важливіший документ, який є основою для того, щоб взагалі організація працювала, це ваш статут організації. Це установчий документ, який вмістить в собі цілий комплекс правил, які прийняла сама громадська або благодійна організація, який покликаний організовувати і врегульовувати діяльність цієї організації найкращим чином. Зміст статуту не повинен суперечувати законодавству. І тут, звичайно, ви повинні знов передивитися ваш статут. Я би радила подивитися з точки зору на нього, чого, можливо, не вистачає. Можливо, ваш статут потребує відповідних змін або доповнень відповідно до законодавства, яке у нас змінюється час від часу. Я би радила вам пам'ятати про те, що у нас в статуті визначені якісь загальні рамки, де визначена мета, головні напрямки діяльності, структуру врядування тощо. Але, як ми розуміємо, одного статуту для роботи в організації все ж таки недостатньо. І ми пам'ятаємо про те, що у нас на законодавчому рівні є відповідні закони, якими також керуються організації громадянського суспільства. Мова йде про декілька законів, які є також важливими для роботи ваших організацій. В залежності від того, яке у вас об'єднання, громадська організація чи благодійний фонд, відповідно до самої форми організації, ви маєте ознайомитися і пам'ятати про два основних закони. Це закон про громадянські об'єднання і закон про благодійну діяльність та благодійні організації. Якщо мова йде про трудові відносини, ми повинні пам'ятати про те, що у нас є КЗОТ, Кодекс законів про працю, в якому визначені всі основні етапи, моменти, і тут в даному випадку громадський сектор нічим не відрізняється від інших підприємств, організацій і установ. Так само ви керуєтеся чинним законодавством. Якщо мова йде про податковий відповідний порядок, то ми пам'ятаємо про податковий кодекс, який також є для нас фундаментом для здійснення операцій, які пов'язані з оподаткуванням.
І ми повинні пам'ятати про стратегічні документи організації, які, звичайно, бажано переглядати, бажано взагалі мати в організації. Мова йде зараз про стратегію організації, бо саме стратегія допомагає далі визначити ті напрямки діяльності, визначити взагалі, з чим працює організація, для кого вона працює. І саме цей документ допоможе вам далі фундаментально набудовувати інші стратегії, які повинна мати організація. Мова йде про комунікаційну стратегію, бо вона пов'язана. Мова далі йде про фандрайзингову стратегію, де ви завдяки цьому будете знаходити ресурси на вашу статутну діяльність. Все інші документи – це ті документи, які ви регулюєте самостійно. Мова йде про те, що решта аспектів вашої діяльності ви визначаєте самостійно. Конкретизація якихось загальних положень, викладених в статуті, послідовна і детальна і деталізація цього є основною метою розробки організації відповідних політик та процедур. Інколи в мене питають, взагалі, навіщо в організації політики, положення, для чого вони потрібні. Відповідь насправді дуже проста. Якщо ви як організація прагнете працювати ефективно, якщо ви налаштовані на сталий розвиток своєї організації, якщо ви хочете продемонструвати ваш рівень організаційного розвитку, якщо ви хочете запобігти кризовим ситуаціям, які можуть виникати при роботі, якщо ви хочете забезпечити стандартизацію робочих процесів. Один з міфів є про те, що політики і процедури потрібні донорам, і якщо ми їх розробимо, то саме тоді донор вже дасть нам фінансування. Я от щиро хочу вам заперечити в цьому і сказати про те, що якщо у вас будуть розроблені відповідні політики і процедури, відповідно до вашого рівня, на якому ви зараз знаходитесь як організація, це важливі ваші процеси, тому що вони в першу чергу допомагають вашій діяльності розуміти всі процеси, які пов'язані з технічними моментами, пов'язані з тим, щоб покращити роботу. Стосовно того, на що ще сприяють самі політики. Вони сприяють адаптацію новачків проходити процес включення в діяльність організації безболісно. Це полегшує життя насправді всій команді, тому що коли ви надаєте можливість ознайомитися з політиками, процедурами людям, які приходять в вашу організацію, вони вже тоді можуть не задавати якихось зайвих питань або дурних питань, яким нам здається, що і так воно зрозуміло.
Тому ці політики і процедури допомагають взагалі життєдіяльності організації. І я хочу, щоб ви пам'ятали про те, що це важливо в першу чергу для вашої роботи, не для донорських структур, не для того, щоб ви підлаштовувалися під якісь конкретні конкурси. Ви органічно насправді повинні відчувати, коли вам потрібно прийняття тої чи іншої політики, чи процедури, чи положення, тому що саме у зв'язку з тим, на якому рівні, з якою діяльністю ви пов'язані, з яким проектом чи напрямом діяльності, від того дуже часто є якраз дуже органічне розуміння, яка політика чи процедура вам необхідна. Наприклад, якщо ви працюєте і вашою цільовою аудиторією є, наприклад, незахищені версти населення, ми говоримо, наприклад, про людей з інвалідністю, про дітей, які не мають батьків. Ми пам'ятаємо про те, що у нас точно повинні бути політики, які пов'язані з захистом персональних даних цих людей. Ми повинні пам'ятати про те, що у нас повинна бути політика протидії сексуальному насиллю. Ми повинні пам'ятати, що інколи дійсно донор може пропонувати наполегливо прийняття цих політик і процедур, якщо у вас їх немає, особливо якщо, ще раз повторюсь, це пов'язано з якоюсь вразливою категорією населення. В даному випадку донор може допомагати вам формувати ці політики і процедури, інколи, можливо, надавати якісь відповідні шаблони до цього, але саму сутність того, що написано там, ви приймаєте для себе самостійно. Не треба приймати документи просто шаблонно, тому що їх треба підписати і мати. Мова йде про те, що вони повинні бути адаптовані до ваших речей, які пов'язані з статутними документами, з вашою оргструктурою в організації, підпорядкованістю, хто кого може підміняти. Ми розуміємо, що зараз ми живемо в той час, коли у нас дуже багато процесів, відповідно, не завжди підлягають якоїсь політики процедури, навіть якщо ці політики були прийняті. І тому абсолютно для всіх, напевно, органічно є, коли ми будемо передивлятися вчасно і тримати руку на пульсі для того, щоб визначити і передивитися. Можливо, зараз на сьогоднішній день нам чогось не вистачає в політиках і процедурах, і треба внести відповідні зміни до цього, щоб процеси не гальмувалися, щоб робота організації, відповідно, йшла до того, що у нас є наразі, можливо, з прийнятими якимись змінами в законодавстві. І тут важливий аспект, треба пам'ятати, що це робота не одної людини. І точно це не треба покладати на бухгалтера організації, як дуже часто це роблять. Вважається, що ця людина така, яка знається на фінансах, І чомусь вважається, що значить їй природньо можна надати ще додаткові функції. Ні, тут все залежить, знов повертаюся до вашої оргструктури організації, до тої кількості людей, які у вас працюють. І важливо, щоб політики і процедури розроблялися комплексно в команді. Навіть якщо якась людина конкретно відповідає за розробку якоїсь політики і процедури, важливо, щоб інші не просто ознайомилися, а мали можливість вносити, можливо, якісь зміни, задавати питання, особливо якщо це стосується якихось моментів, які можуть бути спірними в вирішенні. Ви повинні визначитися саме тут, визначитися вашою командою, як ви будете приймати рішення по якимось спірним питанням, чи як ви будете вирулювати ситуацію, якщо ви не знаєте, як вийти з неї. Зараз я на прикладі зараз говорю про політику, наприклад, закупівель. Чому зараз, мені здається, для багатьох вона є важливою з точки зору передивитися, чи є у вас ці моменти в вашій політики чи положення, в залежності від того, як ви назвали цей документ. Мова йде, наприклад, про форс-мажорні обставини, коли ви, наприклад, оголошуєте тендер і розумієте, що у вас недостатня кількість людей, які подаються на те, щоб подати свої аналіз цінових пропозицій, і вам нема з кого обрати. Зараз ця ситуація дуже часто пов'язана з тим, що у нас багато бізнесу закрито. У нас є бізнес, який не хоче працювати з питань небезпечних умов, не хоче працювати на якихось територіях відповідних. І до вас можуть подаватися менше людей, ніж попередньо ви зазначали в ваших політиках і процедурах. Що робити в таких випадках? Чи маєте ви право робити закупку, якщо до вас на тендер подалася лише одна потенційна людина, один потенційний постачальник? Вам треба подивитися, чи є, наприклад, у вас це визначено в ваших політиках і процедурах закупка у одного постачальника, якщо не подались інші. І тому саме життя нам підкидає такі моменти для того, щоб ми проводили таку ревізію чи аудит, як завгодно назвіть це, цих документів, з якими ми працюємо. Важливо, щоб ті політики і процедури, які ви розробляєте, щоб це був не просто розроблений документ, який ви кинули в шухлядку, про нього забули і, можливо, коли згадали, коли вже маєте, наприклад, зауваження від донора, що ви якось неправильно провели тендерні процедури, чи ви не змогли впоратися з якимось іншим моментом, а, можливо, не захистили дані людей з вразливих категорій населення, чи взагалі не захищали персональні дані. Тому тут важливо, щоб саме ви визначали ці правила гри в вашій діяльності.
Розробка правил і процедур також сприяє досягненню намічених цілей через те, що вони вказують працівникам напрям дій, які повинні бути успішними і призведуть до бажаних наслідків, підвищують ефективність діяльності шляхом виключення зайвих повторів процесу, дають можливість керівникові точно передбачити, що будуть робити його підлеглі в конкретній ситуації, і дозволять проводити точні порівняння з минулими результатами. Ви завжди зможете зрівняти, що було і що стало. Я згадувала про стратегічні документи, дуже трішечки зазначу, що це і про що. Коли ми говоримо стратегічний план, це письмовий документ, який визначає стратегію організації у довгостроковій перспективи. Раніше ми говорили про те, що це план на 3-5 років, відповідно до напрямків діяльності і цілей. На сьогоднішній день у зв'язку з викликами, які пов'язані з війною, звичайно, стратегувати стало набагато складніше, у нас дуже багато невідомих, і тому зараз експерти вважають, що стратегія вже є документ, який розробляється більше ніж на один рік, як би це не звучало дивно. Да, там 1-2 роки – це вже стратегія. Комунікаційна стратегія, я теж про неї згадувала. Вона розробляється згідно з ключовими цілями вашої організації та сприяє ефективному зв'язку з громадськістю та цільовими аудиторіями. Пам'ятаємо, що комунікаційна стратегія повинна включати в себе зовнішню і внутрішню комунікацію. Будь ласка, не забувайте про це, бо це дуже важливий момент, як ви комунікуєте всередині своєї команди, як ви комунікуєте зовні, як ви будете комунікувати з різними вашими цільовими аудиторіями, які пов'язані не тільки зі стейкхолдерами і бенефіціарами, мова йде і про донорів, різних партнерів, які ви можете долучати не тільки в якийсь конкретний проєкт, а взагалі в межах діяльності вашої організації. Все це повинно бути зафіксовано саме в цьому документі, але основою для вас все одно є ваша стратегія організації. Далі я згадувала про фандрайзингову стратегію. Це такий вибір тактики стратегічного планування, який спрямований на залучення коштів для організації. Фандрайзинг – це не випрошування ресурсів, а продаж вашого продукту, вашої послуги, вашого проекту, вашої програми, вашої ідеї тощо. Я хочу, щоб ви розуміли, що це різноманітність ресурсів, які ви можете долучати в межах вашої діяльності, вашу організацію. Вони можуть бути долучені як до конкретного проекту чи ідеї, так і взагалі для організації в цілому, для команди, для того, щоб ви працювали безперервно, для того, щоб ви працювали максимально ефективно, для того, щоб вам вдавалося втілювати ті цілі, ті завдання, які ви собі ставили на відповідний період часу.
Стосовно стратегічних документів, про які просто теж хочеться згадати, які точно бажано, щоб у вас були, це ваша фінансова стратегія, де ви будете планувати ефективне використання ваших ресурсів. Вам важливо для сталості мати розуміння, що у вас є кошти, є ресурси для того, щоб безперервно працювати вашою командою, або щоб ви знаходили можливості, якщо є необхідність, збільшувати вашу команду, і що ваша команда забезпечена всіма необхідними ресурсами, які потрібні для того, щоб вона реалізовувала ту мету вашої організації, яку собі ставили, коли взагалі визначалися з напрямками діяльності ваші. Знов повторюсь, всі ці документи ви розробляєте особисто для себе під ваші власні потреби. Тут ніхто не втручається в цей процес. Ваша команда визначає ці напрямки діяльності і що потрібно, щоб було для того, щоб ви максимально працювали ефективно. Періодично мене питають, чим відрізняється між собою політика, процедура і правила. Я от зараз хочу дати вам такі деякі визначення, які, напевно, допоможуть зрозуміти різницю в цьому. Коли ми говоримо про політику в організації, ми говоримо про загальні орієнтири для дії і прийняття рішень, які полегшують її досягнення. Політика, як правило, формується вищим керівництвом на більш тривалий період часу. Тут важливо знов пам'ятати про вашу організаційну структуру в форматі того, хто має право затверджувати ваші політики і процедури. Знов повертаємося до ваших статутних документів. Коли ми говоримо про процедуру, мова йде про вказівку відносно того, які дії слід приймати в конкретній ситуації. Тут ви визначаєте для себе як алгоритм дій. Якщо ситуація така, як ви повинні діяти, що вам потрібно зробити і хто буде за це відповідати. Коли ми говоримо про правила, ми говоримо про те, що ми точно визначаємо того, що потрібно робити в конкретній ситуації. Правила відрізняються від процедури тим, що вони розраховані на конкретне і обмежене питання. Це от до того, що я вам говорила в прикладі, що ми робимо, якщо, наприклад, до нас на тендерні процедури до нас подалася одна особа потенційна, яка може бути нашим постачальником. Чи нам потрібно, відповідно до наших політик і процедур, оголошувати заново тендер? Чи у нас є інша процедура, якщо у нас трапляється такий форс-мажорна ситуація? Чи, можливо, ми розуміємо, що ця людина, яка подалася, вона є унікальному на своєму ринку і немає їй конкурентів в цій сфері? Є питання, яке задають дуже часто організації, скільки політики процедур у нас повинно бути розроблено для того, щоб ми працювали ефективно. Відповіді такої чіткої тут немає і бути не може, тому що, знов повторюся, тут залежить від того, на якому рівні зараз знаходиться ваша організація, що ви робите, яку діяльність ви проводите, що вам необхідно для того, щоб ви ефективно працювали в межах своєї команди. Але є ті політики і процедури, які точно повинні бути в організації, тому що без них взагалі сам процес роботи не може бути, як я вже зазначила, ефективним, продуктивним і взагалі розуміння того, чому організація існує. Найперша, напевно, політика, особливо для людей, які працюють з фінансами, для бухгалтерів, фінансових менеджерів, це точно є облікова політика організації, в якій ви фіксуєте, відповідно, як ви відображаєте бухгалтерський облік, податковий облік, як ви звітуєте, на підставі яких документів ви працюєте. Ми пізніше, якщо буде необхідність, зробимо окрему тему вебінару чи подкасту, не знаю, ще форму, в залежності від вашого запиту, з чого повинна складатися ця облікова політика, в що в ній потрібно бути і міститися для того, щоб вона була для вас максимально корисною. Наступною політикою, яку в першу чергу дуже часто питають донори, бо вони теж хочуть мати розуміння, як ви проводите тендерні процедури, як ви робите закупки, це політика, як ви вже розумієте, політика здійснення закупівель робіт, товар та послуг. Вона може трошки інакше називатися, тут немає значення, важливо її суть. Ви можете бачити, чути, можливо, вже маєте в організації інші політики. Я зараз просто назву перелік тих політик, які мають бути, можуть бути, але я хочу вам сказати, що це точно не є вичерпний перелік, це точно не є той перелік, який ви всі повинні мати, як тільки побачите це відео і будете зазначити, так, у нас цього немає, нам терміново це треба. Ні, знов повторюся, тут природньо ви визначаєте, якщо, наприклад, у вас з'являється цей напрям роботи, тоді, відповідно, і політики, процедури повинні у вас бути. Наприклад, якщо ваша організація не займається програмами по наданню міні-грантування, то навряд чи вам буде потрібна політика про регрантингу. Якщо ви заходите в це поле діяльності, то, відповідно, звичайно, у вас повинні бути розроблені відповідні політики і процедури, як ви будете надавати гранти, як вам будуть звітуватися, як ви будете відбирати цих людей. Все це от ви тоді будете фіксувати відповідній цій політиці. Також ми пам'ятаємо про те, що на сьогоднішній день є важливо мати в організацію політику безпекову. Раніше організації мали якусь частинку цих політик, вона називалася політика цифрової безпеки. Зараз, коли ми говоримо про потребність Безпекової політики ми повинні пам'ятати, що там повинні визначитися дуже велика кількість аспектів, які пов'язані взагалі з безпекою. Мова йде про фізичну, ментальну, цифрову, можливо, ви ще зазначите свій варіант, але тут важливо пам'ятати, що ви відповідаєте за свою команду, відповідаєте за тих людей, які з вами працюють, і важливо пам'ятати про цей блок. Якщо раніше він не був таким актуальним, то на сьогоднішній день ми розуміємо, що це те, що нам підкидає життя, і ми на ці виклики повинні реагувати принаймні для того, щоб забезпечити безпекові умови роботи для своєї команди. Хочу наголосити про політику, про залучення та співпрацю з волонтерами. Дуже багато організацій зараз працюють з волонтерами в різних аспектах. Також важливо пам'ятати, яким чином ви залучаєте цих людей, які вони мають права і обов'язки, коли виконують відповідні завдання, які ви їм ставите. Важливо, щоб ця політика також у вас з'явилась в організації, якщо ви використовуєте волонтерську працю. Пам'ятаємо про антикорупційну політику, екологічну, політику надання платних послуг, якщо організація вже вийшла на той рівень, коли вона надає платні послуги, то відповідно ви також повинні мати цей документ для того, щоб було розуміння, як ви формуєте ціну, хто відповідальний, як приймається замовлення і тому подібні речі. Це все якраз і ілюструє, що повинна містити та чи інша політика. З того, що б я ще зазначила, яка політика дуже часто є в організаціях і точно повинна бути, це політика конфіденційності та захисту персональних даних, особливо якщо ви працюєте з вразливими категоріями людей, політика з протидії дискримінації та сексуальними домаганнями, гендерна політика. Якщо немає гендерної політики, дуже часто я тоді бачу просто, що в документах наскрізно в інших політиках мова йде про ці аспекти, і воно тим чи іншим чином врегульовує ці питання. Також у вас можуть бути розроблені окремі положення, наприклад, положення про порядок затвердження або авторизації договорів та фінансових документів. Можуть бути положення про порядок затвердження виконання операційного та стратегічного плану, щорічного бюджету та бюджетів проєкту. Може бути порядок виконання рекомендацій щорічного фінансового аудиту. Насправді, як ви бачите, документів може бути дуже багато, вони можуть бути дуже різними. Ще раз повторюсь, вони будуть пов'язані з тим і з'являтися в вашій організації в той час, коли організація буде мати ту необхідність або буде мати вектор дії напрямку діяльності, який вона планує, можливо, очолити в майбутньому, чи бачить перспективи того, що вона хоче зайняти нову нішу на відповідній тематиці. Тому порада тільки одна – тримати руку на пульсі, пам'ятати, що це треба вам, а не донорам, що це точно полегшує вам роботу. І насправді тут мова, в першу чергу, як на мене, про ваш організаційний розвиток. Бо коли є політики і процедури, налагоджений процес роботи, то, відповідно, донори також дивляться насправді на ці процеси, бо вони теж хочуть мати надійних партнерів, з якими не будуть виникати додаткових клопотів чи головної болі, як допомогти вирішити те чи інше питання, яке ви могли врегулювати самостійно.